Ну, підсилювач у нас AK-121 USB, фірма китайська UKC. В інтернеті подивився, щось мало на нього йде різноманітних порад, як його відремонтувати, що з ним може бути. Ну, попався він нам у такому стані, без верхньої кришки. От. Значить, як я вже казав, нічого не працює. Ну, почнемо з вимірювання живлення. Будемо надіятися на те, що блок живлення не працює. Для цього ми беремо нашу плату підсилювача і знімаємо живлення. Будемо його міряти. Якщо живлення буде, значить будемо десь шукати в іншому місці. Так, щоб нам перевірити живлення, значить, бачимо візуально. Схеми нема, ну да, схеми що немає. От, подивився в інтернеті, ніяких схем немає. Ну, будемо користуватись тими знаннями, які ми отримали, ремонтуючи інші підсилювачі. Да, до речі, я б не сказав би, що це і підсилювач, хоч в інтернеті він саме так проходить. Наразі це ціла система. Значить, тут є підсилювач, є еквалайзер. Ну, не такий він там сильно еквалайзер. Ну, от, наразі єдина його така цікава функція, що він регулює як правий, так і лівий канал окремо. Ну, це досить таки необхідна штука. Далі. Окрім еквалайзера і підсилювача, в цьому приладі є ще караоке з різними регуляторами. Ще є, да, до речі, можливість підключення на два мікрофони, що досить, досить цікаво. Крім того, в нього є радіо. Ось воно. Ну, тут, відповідно, регулювання здійснюється за допомогою цих кнопок. Ними ж і управляється флешка, яка сюди можна підключити. Ну і карта пам'яті інша. Ну, там, та, який там формат.
Выход на компьютер.
Да. Ну, ось такий підсилювач. Не підсилювач, а 1, 2, 3, 4, 5, 5 в одному.
Звукова система.
Підсилювач, еквалайзер, караоке, USB, ну, зчитувач карт і радіо. Ну, так нічого. Всередині простенький. Так. Починаємо з... Перевіряємо живлення. Для цього відключаємо, зараз менше. Ось тут є роз'єм живлення.
Так, як бачимо, блок живлення живий, 40 вольт, зміною напруги. Перевіряємо вихідний підсилювач НЧ. Для цього нам треба відкрутити декілька болтів. Так, точніше, шурупів. Плата кріпиться ось тут 1, 2, шурупа 3 і тут знизу 4, 5. Нам треба відкрутити 5 цих шурупів. Будемо дивитися, що на тій стороні. Піднімаємо. Так, на цій стороні бачимо, що вихідні транзистори, де тут стоять, впаяні в плату, ну, місця, скажімо так, є сліди значного підігріву. Значить, транзистори грілись, тому будемо їх зразу і перевіряти. Перевіряємо транзистори, прозвонюємо на опір, поставили звукову прозвонку. Так буде швидше і зрозуміліше. Так, спробуємо перший транзистор першого каналу. Так, значить, 500 Ом, 700 нормально. Майже 2000 теж нормально. Так, наступний транзистор. 700 Ом теж нормально. Третій транзистор. 55-54 Ома, це вже напряжно. Там може бути резистор, але може бути і недобре. Так, накоротко дзвониться колектор-емітер. Скоріш за все, що цей транзистор пробився. Далі наступний, четвертий. Параметри схожі, 23 Ома на баз, бази на колектор. Так, 200 Ом. Ну, це більш-менш. Дивимося далі, перевіряємо, змінюємо полярність. Так, база колектор 23 Ома, це все-таки мало. І пробуємо на попередньому, на третьому транзисторі. Так само плюс-мінус неважливо. На коротко дзвониться, там 50 Ом. Ну, очевидно, що цей транзистор треба перевірити більш випайкою схеми, інакше не перевіриш. Але дивлячись на те, що в цьому каналі опір не такий самий, як і в цьому, значить, є підозра на те, що один канал живий, а оцей канал на живлення.
Так, от ці вихідні транзистори. Два на лівий канал, два на правий канал. От. Значить, у нас підозра по цьому транзистору. В нього опір дуже малий. Колектор-емітер 1-2 Ома. Так не повинно бути. Очевидно, що він і садить наш блок живлення, відповідно напруга падає до нуля майже. От. Будемо його випаювати. Для початку відкручуємо болт, яким він прикручений до радіатора. Так, ось він, випаюємо цей транзистор. Так. В інтернеті подивились. База, колектор, емітер. Перевіряємо колектор, емітер. Так, от дзвониться. 1 Ом. В другу сторону. Ну, достатньо цього, але можна ще глянути і в другу сторону. Цього достатньо. Транзистор пробився, має дуже малий опір. Транзистор випаяли, перевіряємо те місце, де він стояв. Так. Між собою. Так, як бачимо, закоротка пропала. Так, інший транзистор. Так, колектор, емітер. Теж закоротка. Ну, не повна, 23 Ома. І теж, очевидно, його треба випаювати, перевіряти. Ось. 23 Ома. Випаюємо наступний транзистор. Відкручуємо його. Перевіряємо його тепер без схеми. Так. Перевіряємо транзистор без схеми. Так, змінився у нас колектор-емітер. Дивимося на його опір. Опір дуже великий, значить, проблема не в ньому, а в схемі. Дійсно, тут все нормально. Ще на базу перезвонимо. Так.
База. Не дзвониться. Міняємо полярність. На базу даємо мінус. Якщо транзистор PNP, зараз він відкриється. Так, відкрився база емітер 548. База колектор 541. Можна стверджувати, що транзистор працює. Перевіряємо далі схему. Так. Перевіряємо, де там у нас була закоротка 23 Оми. Ось вона є. Йдемо по ній по дорожках. Так, бачу, є транзистори перед вихідними. Провіряємо їх. Так. Ну от. Один попередній транзистор. Взагалі 2 Ома. Так, і ще один поряд з ним. Теж 3 Ома. Ну, очевидно, один або два з цих транзисторів теж пробиті. Випаюємо. Перевіряємо опір без схеми. Перевіряємо транзистори без схеми. Не знаю, де колектор емітер, зараз не дивлюсь, це не важливо. Якщо опір малий, то він у нас з'явиться. Так, нормально. Нормально. Так, це я перевіряю тестер. Дзвонимо. Так, бачимо середній, крайній 3 Ома. Ще раз. 3 Ома. Цей точно треба міняти. Другий. Крайній. Середній також 3 Ома. Значить, два їх. Ще раз. Обидва треба міняти. Ну що, дивимося, які назви. Будемо бігти в магазин. Перевіряємо схему після того, як ми випаяли транзистори, які були пробиті. Так, по потужних. Так, безкінечність. Це я тестер перевіряю. Так, колектор емітер потужного транзистора. Безкінечність. Далі йдемо. Так, от пропала у нас закоротка, яка у нас була.
Так, немає. Так. Тепер йдемо по малопотужних транзисторах. Відсутня, база колектор відсутня, колектор емітер відсутня. Ну, все. Закорочені елементи забрали. Можна вірити в те, що схема запрацює. Можна включити живлення, перевірити схему. Один з каналів повинен грати, повинен бути живий. Перевіряємо. Так, значить, пробиті транзистори ми вийняли. От. Можна тепер перевірити схему, чи працює на живлення один канал. Ну, наразі у нас лівий. От. Підключаємо живлення, пробуємо. Так, підкладаємо ізолятор, бо плату на місце ставити не будемо, щоб вона не замкнула нас на корпус. От таким чином. От. Можемо під'єднатися і перевірити працездатність одного каналу. Ось оцього. Тут наразі видно, ми їх випаяли. І отут іще два транзистора. Пробуємо включити, цей канал повинен запрацювати. Так, під'єднуємо живлення. Згідно ключа, який тут є, ось ключ. Так, включаємо в розетку. Так, ось бачимо, живлення з'явилось по індикаторах, засвітилось, значить, у нас відновилося це живлення. Насправді, ці транзистори, які ми випаяли, вони і глушили. Великий струм ішов, напруга падала. От. Ну, можемо перевірити, чи цей канал один справний. Ось наразі оця частина. Якщо він справний, можна спробувати перевірити працездатність. Перевіряємо. Значить, для цього нам необхідно під'єднати тестер на вихід і пересвідчити, що на виході немає ніякої напруги. Якась 1/10, це можливо наводка. Перевіряємо вимикачем. Вимикаємо. Як бачимо, міняється. Значить, на виході так, 0. Це по цьому каналу. Наразі я не знаю, чи це той канал, який ми випаювали, чи інший. Який ми думаємо, що ще живий. Пробуємо інший канал. Так. Пробуємо, вимикаємо прилад. Так само є напруга. Вмикаємо. 0. Значить, по тому і по тому виході 0 вольт.
Ну, для того, щоб нам зрозуміти, який з цих каналів можливо живий, підключаємо тестер на вихід. От. Ну, я підключаю до цих клем, бо я так думаю, що відповідно от оці транзистори і відповідно вихід. Оця пара транзисторів і оцей вихід. Тому включаюсь на ці. Можна продзвонити, але поки так. Значить, і подаю на вхід підсилювача. Ну, від мене наводку, напругу. Так. Тестер включив режим змінної напруги. Вимірювання змінної напруги на виході підсилювача. Так, і йду по входах. Так, вхід 1, вхід 2. Нічого, відзиву немає. Схема не підсилює. Або наша ця не робоча, або це та. Так, тепер підключаємо до іншого виходу. Пробуємо знову по входах подати навідну напругу. Так, нема, нема. Нема. Ось. Є, бачимо. Значить, очевидно, що наша оця схема видає, не знаю, чи вам видно. Видно. Значить, 1 вольт. Ну, цього достатньо, бо від мене ж воно невелике, відповідно, підсилення. Але схема, можна сказати, напівжива. Так, немає. Так, і скоріше всього, що вона повністю жива. Перевіряємо працездатність одного каналу. Перевірили вихід працездатний. Тепер підключаємо колонку. Так, мені так буде дуже зручно. Пробуємо. Ну, наразі має включитись радіо. Так.
Елемент, який залишився ще з тих старих часів.
Як чуємо, радіо заграло.
Свідомий елемент, але без нього нічого би не було. От. І,
Перевіряємо гучність, регулюється. Так.
значить,
Еквалайзер має працювати також.
зрозуміти отаку, в чому там ця енергетика заключалася, скажімо,
Середні, низькі, високі. Цей блок працює.
сьогоднішні церкви я не чув, щоб хтось на енергетику провіряв, а, скажімо, ті
Залишиться розібратися у вихідному другому каналі.
Ні, ну говорять так в побуті, люди говорять скоріше.
Так. Приступаємо до запайки пошкоджених елементів. Значить, малопотужний транзистор С1815. Впаюємо.
Так. Припаюємо наступний транзистор А1015. Теж малопотужний. На своє місце ставимо. Де колектор, емітер, база, не знаю, не перевіряв. Просто ставлю, як вони раніше стояли. Перед тим, як запаяти транзистори, треба термопасту поправити. Старої тут достатньо, тому просто її більш намазуємо на те місце, де буде стояти транзистор. Стара нормальна, не суха. Все. Ставимо транзистор. Паяємо транзистори. Один наш випаяний виявився цілим, його ніжки нормальні, довжини. А оцей новий, то треба відкусити трошки. Перевіряємо опір схеми тепер в цих місцях, де раніше у нас були пробиті транзистори. Ну, от. Дивлячись на те, що у нас вже перший канал робочий, ось він оцей, то коли ми поставили нові елементи, відповідно опір повинен бути тут і тут одинаковий, бо це ідентичні канали. Якщо це так, то можна буде вмикати колонку і перевіряти другий канал. Пробуємо, дивимося, наприклад, опір вихідного транзистора, база емітер. Включаємо тестер. Я використовую режим прозвонки.
Так. Значить, база, емітер 268. Це буде у нас правий транзистор робочого каналу. Правий транзистор каналу, який не працював. 269. Цілком відповідний опір. Так, пробуємо транзистор лівий робочого каналу. 265 Ом. Транзистор, який ми міняли, неробочого каналу. 264 Ома. Ом в Ом майже. Тепер полярність поміняємо. Значить, робочого каналу. База емітер. Зараз контакт зробимо. 265. Лівий, який ми ремонтували, 264. Відповідність повна. Правий транзистор робочого каналу 268. Правий транзистор каналу, що ремонтували, 270. Різниця в 2 Ома, це не суттєво. І перевіряємо опори транзисторів малопотужних, які ми також міняли. Так. Так і не знаю, колектор чи база, але в нас були закорочені ось оцих два контакти. Так. Наразі 825 Ом. Переходимо на робочий канал. 833 Ома. Це нормальний опір. Перевіряємо інший малопотужний транзистор. А який у нас там був? А1015. Було закорочено ось ці дві ніжки. Так. Зараз безкінечність на них. Дивимося на робочому каналі. Цілком відповідно безкінечність. Поміняємо плюс-мінус. Значить, той, що ми міняли. Безкінечність на робочому каналі. Безкінечність. Той, що ми міняли, А1015. Так, з'явився опір при зміні полярності. 809, 809, 810 Ом. Дивимося на робочому каналі. 826 Ом. Невелика різниця. Транзистори ми перевірили. І ще тут є напівпровідникові елементи. Ось діоди. От, і тут є діоди. От, теж треба опір перед включенням перевірити. Перевіряємо. Перевіряємо на цій стороні. Так, дивимося. Тестер.
Так, дивимося. Робочий канал. Діод 620 Ом. Біля нього безкінечність. Дивимося тут. 626 Ом. Ну, так як і в робочому каналі. Тут безкінечність. Так, дивимося. Полярність міняємо. Так, перший діод безкінечність. 626 Ом. Опір нормального діода. Так, дивимося, неробочий канал, який був. Безкінечність, як і в цьому. І тут безкінечність. Не відповідає. Ось тут, в робочому каналі 626, тут безкінечність. Випаємо. Так, ну що ж. Міняємо, випаюємо діод. Плюс. Так, тепер перевіряємо схему тестером. Так, знову перевіряємо опори. Так. Єсть. Перевіряємо на цих напівпровідникових діодах опір. Так, робочий канал. Безкінечність 607. На тому, що ми ремонтуємо, безкінечність 608, 690. Ну, різниця не суттєва, як для діода. Так, робочий канал. Міняємо плюс-мінус. Значить, 600 Ом майже. Другий діод безкінечність. Так, майже 600 Ом. Безкінечність. Так, перед включенням колонки пробуємо, чи на виході нашого ремонтованого каналу відсутня напруга. Бо інакше можна спалити колонку. Для цього підключаємо 200 Ом, 200 вольт змінної напруги. Як бачимо, напруга відсутня. Пробуємо по входу подати наводочку. Так, ось десь у нас тут вхід був. Як бачимо, З'являється 1,2 вольта. Можна говорити про те, що схема працює. Пробуємо підключати колонку. Так, використовую ті ж самі клеми тестеру. Дуже зручно для мене. Поки накручу гайку, це буде дуже довго. Так. Нижня, верхня. Так, колонка класнула. Дивимося по живленню. Так. Нормально, колонка не гуде. Ну, має грати радіо.
І ніколи не цурався лірики громадянської, соціально-філософської, тому що живемо ми
Є! Так само можна спробувати і на першому каналі, чи він у нас не зник.
епох на зламі тисячоліть і століть, і відповідно те, що відбувається навколо і в рідній стороні, і за її межами, не може не хвилювати.
Ось, будь ласка, працює два канали.
Я вважаю,
Ще по цьому каналу перевіримо еквалайзер.
живеш у цей час, і тобі випало бачити на власні очі те, що відбувається і з твоїм народом, і з твоєю землею, і з кожним із нас, то це просто аморально не сказати про це, наскільки вистачає твоїх здібностей, сили твого таланту.
Еквалайзер. Так, високі, низькі, середні. Низькі даємо, середні, високі. Працює. Ще є бажання перевірити флешку.
От наскільки це мені вдавалося, я й писав. Хотілося б бодай щось прочитати, хай вони будуть при.
Трошки зменшимо. Вставляємо флешку і перевіряємо кардрідер.
Щиро вітаю вас, дорогі радіослухачі, на каналі Культура. І я
Так. На флешці є один запис. Я думаю, воно, якщо не знайде автоматично, будемо шукати. Знайшло. Пісня заспокоює, пристрій працює. Так, ще спробуємо, чи стерео є виход по тому каналу, який у нас був все-таки робочим. Є.
Every night in my dreams.
Працює.